Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування страви млинця із зеленню. Ммм, як же смачно! Все так смачно, дуже вже смачно. Друзі, підписуйтеся на наш канал на YouTube, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну страву млинця із зеленню. Це так смачно, що словами не передати.
Як таку смакоту приготувати? І так про все по порядку. Спочатку потрібно напекти тонких млинців на молоці. Як? На нашому каналі є відео «Смачні млинці на молоці», посилання в описі. Ми таких тонких млинців напекли багато. Діаметр млинців сковороди двадцять чотири сантиметри. Будемо їх обсмажувати в яйці із начинкою. Ось розрахунок інгредієнтів на два млинчики. Беремо по чайній ложці майонезу й кетчупу і змазуємо кожного млинця. Майонез можна брати й домашній, та й кетчуп за смаком. Ми взяли кетчуп до шашлику. Викладаємо на змазаний млинець все подрібнене. Зеленої цибулі, будь-якого нарізаного чи натертого твердого сиру і будь-якого вареного чи печеного м'яса, чи будь-якої ковбаси. Ми взяли на кожен млинець по дві дольки печеної грудинки, бочка без шкірки. Збігали на город і нарвали та помили всякої зелені. Зелень беремо за смаком та за бажанням, та й кількості беремо стільки, чого бажаємо. Ось ми кропу нарвали чуть, а ви, якщо його любите, можете взяти багато.
Вся зелень подрібнена і викладаємо її на млинець стільки, скільки влізе, щоб його скласти навпіл і зелень всю заховати. Посипаємо у вміст млинчика щіпкою солі і чорним меленим перцем, за бажанням, за смаком. З двох сторін складений млинчик. Зверху спочатку змазуємо трішки майонезом і обсипаємо його панірувальними сухариками. У цю ж миску, де були сухарі, вбиваємо яйця з розрахунком на кожний млинчик приблизно по яйцю. Збивати їх не потрібно, тільки розмішати. Млинці поміщаємо у яйця і скріплюємо яйцем млинця. Зліплюємо яйцем краї млинця, щоб він не розкривався. Розігріваємо сковороду і обсмажуємо на олії на середньому вогні до золотавої скоринки. І ось страва вже пахне на всю хату. І ось смакота вже готова. Як таку смакоту подати на стіл? До столу страву подаємо із зеленню та із будь-яким соусом за смаком та за бажанням, або просто полити млинця кетчупом, чи майонезом, чи сметаною тощо. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі та за вподобайки. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. Далі буде.